Етап цивілізація. Такий короткий, такий непопулярний, але такий улюблений. Років у 12 одного дня мені нарешті вдалося пройти забагований етап плем'я, який я не міг пройти, ну наче рік. І для мене відкрилась цивілізація. Я, як творча дитина, любив щось створювати. І на етапі цивілізація ти вперше маєш змогу зробити ще щось, окрім створіння. Зробити свій танк, зробити свій будинок, свій завод. Ну, детальніше розберемо далі. Загалом цивілізація схожа на плем'я за геймплеєм. Найбільша відмінність – це естетика. На той час мене відштовхувала тематика племен, тематика середньовіччя, оце все дикарство, оці всі племена, там обряди, оцей алтарь. Куди більше подобалась сучасна естетика. Сучасні міста, заводи, механізми, танки, машини. Оце я любив. До того ж, етап цивілізація не був забагованим, на відміну від конченого племені, яке мені снитися буде ще довгі роки зі своїми багами. Від вигляду етапу цивілізація перехоплює подих. Цей вид зверху на могутні круглі міста з хмарочосами, на джерела прянощів, торгові шляхи, танкові та морські битви. В дитинстві я спеціально заради етапу цивілізація створював багато планет, одразу з цим етапом, і на них проходив тільки його. Починається етап зі створення своєї сільради. Зазвичай я обираю готовий варіант, але в дитинстві було цікаво створити. Важливо зазначити, що у спорудах в Spore фрагменти, із яких ти створюєш споруду, абсолютно ніяк не впливають на характеристики. Тому фантазія може розгулятись як захоче, без збитків для проходження. От буває ж таке на етапі створіння, що тобі подобається якийсь фрагмент, але він слабкий, і з ним проходити буде важче, ніж з кращим, який ти можеш поставити. А він тобі не подобається. А зі спорудами не так, роби як хочеш. Далі ти маєш вибрати або створити свою машину. Доступні машини та фрагменти залежать від спеціалізації, яку тобі дали в результаті способів проходження попередніх етапів, або тільки етапу плем'я, не знаю точно, напишіть в коментарях, якщо знаєте. Спеціалізації існує три. Військова справа, в такому випадку в тебе буде танк. Економіка, в такому випадку в тебе буде цивільна машина. І релігія. А в такому випадку в тебе буде якась незрозуміла релігійна херня, я навіть не знаю, як це назвати, якийсь божий танк чи що. Тут уже від фрагментів, із яких створена машина, залежать характеристики. Їх три: швидкість, ХП і, ну, в випадку військової техніки це шкода. Тобто у кожного типу свій тип ефективності. У військової справи це шкода, там у релігії релігійний вплив, у економіки вантажопідйомність, наче, ну щось таке. Ну, в мене були зазвичай саме військові держави, тому говоритиму здебільшого про такий спосіб проходження. І так, гра починається. В тебе є тільки одне місто, інші держави ще не з'явились. Твоя ціль – швидко накупити транспорту і захопити якомога більше джерел прянощів. На прянощах будується вся економіка етапу цивілізація. На високій складності етап цивілізація – найважчий етап. Клітина, створіння, плем'я, космос. На будь-якій складності проходиться на easy. А от з цивілізацією запара. При цьому цивілізація чи не найлегший етап на попередніх складностях, тобто на середній та низькій.
Якийсь такий дисбаланс відбувається на складній. Щось дивно. Не раз етап цивілізація руїнив все проходження на високій складності, тому що мене жорстко пресували інші держави, бо вони якось неадекватно швидко розвивалися, а на той час я ще не відкрив для себе тактику з паузою. Хто не знав, в Spore можна поставити на паузу, але при цьому можна гуляти планетою, роздивлятися, що там є, хто що робить в зупиненому часі, і розробляти стратегію. А тоді я цього не знав, і мені жорстко давали пізди. Після захоплення всіх нічийних доступних джерел прянощів розбудовуємо місто. Є три типи споруд, окрім сільради: житловий будинок, завод і розважальний центр. А, ну і турелі, але це інше. Споруди можуть бути з будь-яких фрагментів, це не впливає абсолютно ніяк на характеристики. А от що впливає, це розстановка. Від неї залежить благополуччя міста та вірогідність протестів. Внутрішніх силових структур для охорони президента тут немає, тому доводиться рахуватися з народом. Якщо ти поставиш завод поряд із житловим будинком або сільрадою, то він буде приносити більше доходу, але зменшить лояльність населення. Ну, наскільки я розумію, це тому, що він типу шумить, забруднює повітря, хоча надає робочі місця, тому трохи лицемірний народ в Spore. За лором заводи оброблюють прянощі, але дохід від заводів наче не залежить від видобутку з джерел. Можу помилятися, виправте в коментарях, якщо шарите. Щоб підвищити лояльність населення, поряд із будинками треба ставити розважальні центри. Тоді їм буде де розважитись, і вірогідність мітингів буде менша. Від цього залежить благополуччя і дохід міста. Даний скріншот із етапу космос, але там принцип той же. В редакторі міста також є декорації, тобто фонтанчики там, квіти і всяка фігня. А також можна редагувати гімн. Це музика, яка грає, коли твоя камера над твоїм містом. Ну і одягати громадян можна. З хвилини на хвилину одне з найближчих племен розвинеться в цивілізацію, тому з захопленням джерел, доступних на твоєму континенті, треба поспішити. Якщо час і гроші дозволяють, то варто захопити і водні джерела. Правда, водний транспорт трохи дорожчий. Наземний коштує 1000 спорлінгів за одиницю, а водний 1500. Тому штурмувати міста на рідному континенті набагато вигідніше танками, а флот більше для захоплень джерел. І так, нудна частина закінчилась і починається веселуха. На континенті стрімко з'являються нові держави, у кожної поки що тільки по одному місту. Вони відносяться до тебе по-різному і мають різні спеціалізації, тобто релігія, військова справа або економіка. Моя задача – захопити континент. Найшвидше захоплюються економічні держави, бо в них нема зброї, їхній транспорт спеціалізується на перевозках, а не на війні. Тому я докупаю танки і стягую їх біля їхнього міста. А вони нічого не підозрюють, вони тупі, поки ти прямо не натиснеш на кнопку атаки, вони не зрозуміють твої наміри. Коли танки на місці, починається штурм, і місто доволі швидко падає. Правда, інфраструктура розфігачена, доводиться будувати самому, але пофіг. З релігійними державами складніше, адже в них є релігійні танки. Так, у них теж є шкода, вони стріляють якимись божественними плювками.
Магічними і наносять шкоду. А міста релігійники захоплюють шляхом обстрілу міста оцими плювками магічними, музичними, і таким чином переманюють громадян на свій бік без жертв. Ну, без цивільних жертв. А економічні держави, якщо що, захоплюють міста шляхом покупки, тобто вони налагоджують торгівлю і потім викупають місто. Здебільшого війна з релігійною державою не сильно відрізняється від війни з військовою. Ті ж самі перестрілки техніки і теж обстріл міста, хоч і інший. Так от, після захоплення міста відновлюю інфраструктуру, якщо є кошти, і продовжую захоплення континента. Танки обстрілюють вороже місто. Ворожі турелі фігачать по нашим танкам. Нам вдається з ними розправитись, але з доволі значними втратами, адже турелі мають великий урон. Чи шкоду, як українською буде урон? Шкода? Ну, да, ну напевне. Тим часом кілька моїх кораблів обстрілюють їхній збірник прянощів на джерелі. Це, можливо, не дуже практичний хід, але веселий. Коли держава зникає, то всі джерела стають нічийними. І інші держави, неначе стерв'ятники, одразу відправляють туди свою техніку на захоплення. Тому знищувати збірники не обов'язково, вони самі зникнуть. Можна просто відправити один корабель або один танк, щоб він там чергував, і коли держава паде, одразу поставив там наш збірник. А джерела прянощів, до речі, вичерпні. Свіжі приносять 1000 спорлінгів на хвилину, а потім менше, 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 і поки не дійде до 100 в хвилину. Це мінімум. Тому чим раніше якнайбільше захопиш, тим краще. Так от, поки йде обстріл ворога, його військова техніка уже біля моєї столиці і починає її бомбити. Я ставлю турелі і, можливо, відзиваю кілька своїх танків зі штурму, щоб вони допомогли в обороні. Або перехоплюю ворожі колони в дорозі. Якщо є гроші, докупаю танки. Починаються перестрілки і доганялки по всьому континенту. А тим часом за океаном на сусідньому континенті відбувається така сама жесть. Саме тому мені й треба захопити рідний континент і стати на ньому наддержавою. Бо на другому континенті, їх всього два, рано чи пізно з'явиться наддержава. І вони завжди злі, і треба ж буде з ними воювати. Для цього потрібні міста, багато заводів, багато житлових будинків, бо саме від кількості житлових будинків залежить ліміт кількості техніки. Звичайно, можна з води почати розширювати свій вплив на іншому континенті шляхом захоплення міст, але це доволі небезпечно і непрактично. Краще зосередитись на своєму континенті, а коли підкориш його, можна вже йти на другий. Коли всі племена планети вже давно розвинулись, а на карті вже є кілька держав із двома або трьома містами, всі стають злішими і починається жорстка заруба всіх проти всіх. Я раніше писав пісні про різні ігри, і якби я писав пісню про етап цивілізація, то вона була б у жанрі турбофолк. Ну там, звичайно, є функція переговорів, подарунків, там, щоб задобрити, щоб подружитися, але все одно рано чи пізно діло доходить до війни. Коли держава достатньо велика, то відкривається авіація. Вся техніка вибирається або робиться за таким же принципом, як і танки. Тобто три характеристики: ХП, швидкість і Військова потужність. Літаки дорогі і до того ж не можуть встановлювати збірники прянощів, але вони дуже мобільні і практичні у військовій справі. Починається світова війна. Усі фігачать один по одному із землі, із води, із неба. Я нападаю на місто, поки техніка цієї держави зайнята іншою війною. Тим часом мої танки працюють по їхніх збірниках прянощів. А на ті джерела прянощів зазіхає ще одна держава. В той час взагалі ще якась ліва держава нападає вже на мою столицю. Хаос. Все горить, гримить, вибухає. Там летять снаряди, там літаки фігачать лазерами, там перестрілка з ворогами, туди вмішались іще одні вороги.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Вся планета перетворюється на одні суцільні починки із пабга. Тут за всім не встежиш. Одного разу мої танки з якогось хріна вступили в битву з танками держави, з якою були нормальні відносини. Що там відбулося, сука, на півхвилини не можна залишити без нагляду. Часто трапляються випадки, коли одне місто бомблять дві держави. І чия шкала захоплення заповниться швидше, то і отримає місто. І ще й за джерелами прянощів треба слідкувати, бо теж можуть захопити, і багато кому це потрібно. Можна з кимось подружитися, стати союзником, разом воювати, але такі союзи в мене недовговічні. Скажете, я якось різко почав перестрибувати з теми на тему? А саме так і відчувається етап цивілізація після середини проходження. На етапі цивілізація, як і на інших етапах, присутні, скажімо так, спеціальні інструменти, які дають за способи проходження попередніх етапів. У мене це зазвичай енергетичний щит, якась там бомба, ядерка моя улюблена, і ще щось там. В цей аспект я не дуже заглиблювався. Ну, в мене канал в першу чергу про мій досвід, про мої відчуття, і якби глибина розбору тут не дуже й передбачалася в цьому відосі. Ну я так бачу цей відос. А ви напишіть в коментарях, як вважаєте ви. Можу сказати, що ядерка топ. Ну правда, через її використання відносини псуються з іншими державами, навіть із тими, на які ти не нападав. Але то таке. Дані інструменти відкриваються по черзі, по мірі розширення держави. Їхнє використання коштує чимало спорлінгів. Але ядерка того варта. А у ботів такого немає, тільки у гравця. Що насправді мені здається не дуже справедливим та якось трохи псує враження. Так в чому ж геніальність етапу цивілізація? За що ж я його так люблю? А за саму цю ідею. Багато міст на планеті круглій, і між ними оцей заміс за підкорення. І це зроблено доволі цікаво та естетично. Зараз я навіть нічого не створюю на етапі цивілізація, просто обираю готові варіанти. Мені подобається сам геймплей оцей. А тепер поговоримо про мінуси. Перший і найголовніший – це те, що етап короткий. Це зумовлено в основному невеликим розміром самої планети. Такі розміри у планет, скоріше за все, через обмеження тогочасного заліза, коли виходила Spore. Із цього частково витікає ще один мінус, а саме занадто сильна динаміка. Занадто якось жорстко. Якось так швидко там розбомбили, там захопили, там епік нападає на місто, а через хвилин 20 остання держава, у якої залишилось два міста, здається тобі. І етап закінчено. Ну, сама ідея у цих глобальних розбірок мені якраз дуже подобається. За це я й люблю цей етап.
Але хотілося би якось, ну, трохи розміреніше. Ще один мінус – це наявність у гравця суперзброї. У випадку військової держави це запуск суперядерок, які за один клік знищують всі міста на планеті, окрім твоїх. Воно відкривається пізно, але коштує досить таки недорого, як для своєї імбовості. Воно псує кінець проходження, адже на той момент, коли воно відкривається, моя країна вже велика і багата, і запросто може собі це дозволити. Це жорстка читерська імба. Так, використовувати цю можливість ніхто не примушує, але уже сама наявність такої можливості, ну, псує враження. Ну а на цьому в мене все. Напишіть у коментарях, як ви відноситесь до етапу цивілізація. А також не забувайте підписуватись, ставити дзвоник, ну і ставити лайки. З вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео.